Вітаю вас, друзі! На так званій Росії виють сирени, але цього разу у одному незвичайному місті.
Ну вот, вот он и лидер сам. Вот центральный вход.
Це місто розташоване дуже далеко від кордону із Україною, і хоча туди не прилітали поки що українські дрони камікадзе, там вже призупинив роботу нафтопереробний завод, тому що це місто Орск, і воно тоне. Потоп розповсюджується також і на інші міста, у тому числі і на обласний центр місто Оренбург, але орчані не сумують, їм, здається, усе подобається.
Переливается все. Красота какая. <laughs> Класс. Скоро Орску придет кирдык.
І поки федеральна влада забила на орчан, орчані намагаються самостійно рятувати своє місто.
Ну вот здесь двое-трое мужчин соорудили такую маленькую дамбочку. Вот, насколько она удержит, вообще неизвестно.
Основну дамбу прорвало вже у декількох місцях. Рівень води піднявся на майже 10 метрів і продовжує зростати.
Вот я стою на горе, и вот она прям вода. 10 метров.
Та це усе поки що не серйозно, бо найцікавіші події попереду. У середу очікується пік потопів, а потім у четвер іще буде мороз.
Прям вода, она только увеличивается и наступает. Все очень-очень-очень серьезно.
І за цими подіями, звісно, стоять, якщо не британці, то українці обов'язково. І ми зараз про це поговоримо, але тільки із тими чудовими людьми, які підписуються на мій канал. Тож, якщо ви досі цього не зробили, підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар. Усе ж таки у долі є почуття гумору. Пам'ятаєте, росіяни неодноразово кілька років поспіль розповідали, що вони нас із вами заморозять і ми помремо від холоду.
Генерировать медиа-идеи Украине, видимо, будет все сложнее, потому что для этого нужно хотя бы генерировать электричество.
Россия вызвала генерала Мороза на помощь.
А потім якось так ставалося, що у російських містах наставала комунальна катастрофа, і росіяни замерзали.
Но это холодно в такое время года, очень холодно.
Мы замерзаем.
І ще росіяни завдавали ракетних ударів по Дніпрогесу. Росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію і тоді святкували і погрожували.
На Днепре есть еще другие ГЭС, с которыми, я думаю, стоит разобраться. То можно вообще хоть все дамбы на Днепре повзрывать.
А тепер прорвало дамбу вже на самій так званій Росії. І я особисто вважаю, що цього усе одно недостатньо.
Вот, стою на козырьке крыши, который на подъезде. Через окно вылезли вот мы.
И ждем спасателей, ждем вот.
Сподіваюся, вони там нікого не дочекаються, а шанси для цього є дуже високі. Та про все по порядку. Місто Орск Оренбурзької області практично повністю пішло під воду. Масштаби затоплення дійсно колосальні. Такого у них там, здається, іще ніколи не було. Зростає постійно кількість загиблих, і єдині, кого мені шкода у цій ситуації, це тварини, бо вони насправді ні в чому не винні, на відміну від росіян.
Огромный город, важный город Орск Оренбургской области. Прямо сейчас его практически смывает.
Дане місто, хоча й має відносно невелику кількість населення, тобто близько 200 тисяч істот, має надзвичайно важливе, я б навіть сказав, стратегічне значення для так званої Росії. Пов'язано це у першу чергу із його географічним розташуванням, а саме воно перебуває прямо на кордоні із Казахстаном, і росіянам це місто потрібне для потім подальшого вторгнення до Казахстана.
Казахи, наглядевшись на Украину, сильно бздят, что они следующие. Просто бздят. Но они будут следующие.
Ну і ще, окрім нафтопереробного заводу, там іще є декілька підприємств, які працюють на російську оборонку.
В Орске находится большой серьезный металлургический комбинат Орский, принадлежащий компании «Металлоинвест». В Орске находится большой важный завод, который производит гильзы для снарядов крупного калибра. Сейчас это, в общем, тоже вещь.
Варто відзначити, що росіяни досить креативно підійшли до ліквідації наслідків потопу. Вони, наприклад, випаровують воду за допомогою вогню.
Есть кто? Есть кто?
Інші росіяни вирішили допомогти своїм сусідам, які не встигли забрати своє майно, і рятують його замість них.
Дружочек, ты с*** эти вещи. То есть мне сейчас отвезти все? Тебя сейчас полиция отвезет. Стоять. Ты зачем это забрал?
Ситуація стала настільки серйозною, що про неї дізнався навіть сам Владімір Путін, і він доручив міністру з надзвичайних ситуацій терміново виїхати чи то виплисти на місце.
Я им машу, помашите, помашите. Министр МЧС России.
Міністр вирішив підійти дуже відповідально до поставленого завдання від Владіміра Путіна. І сталася прекрасна ситуація. За пару днів до того, як було прорвано дамбу, мер Орска казав, що ситуація контрольована і немає ніякої загрози підтоплення. І коли туди прибув міністр із надзвичайних ситуацій, то він почав у всьому звинувачувати самих орчан. Вони не підготувалися, вони завчасно не покинули місто, а повинні були.
Эвакуация была объявлена неделю назад.
Люди не принимали решения, они думали, что это шутки какие-то. Вот они сидят, эти люди, вот сейчас в окнах, что они будут есть?
Як це що? Рибу? У крайньому разі нехай вони пожирають одне одного. І навіть російський пропагандист, який подивився на загальну ситуацію у Орску, був надзвичайно вражений.
В большинстве случаев получается через задницу. Ну, извините меня, пожалуйста, ну правда. То есть вот ситуации, когда получается по-другому, бывают крайне редко.
Ну і нарешті можна сказати, хто насправді винен у цій ситуації у місті Орск. І ні, цього разу це не британці.
Британский след очевиден.
У цій справі однозначно видно український слід. Це українці затопили Орск, і цьому є неспростовні докази. По-перше, раніше українці вже викопали Чорне море, і, ймовірно, саме українці зробили підкоп під дамбою. Є також і підозрюваний виконавець, і це Тарас Шевченко, бо він свого часу відбував заслання у фортеці міста Орск, і, напевно, це саме він погано побудував дамбу. Це точно український слід.
Что дамбу строили халтурно. Было много совершено ошибок при строительстве.
Так само український слід росіяни нарешті знайшли у подіях у Крокус-Холі у Москві.
Какие были у вашей группы планы после теракта?
Затримані таджики після того, як росіяни відрізали одному із них вухо, іншого катували струмом, третьому викололи око, вирішили нарешті дати чисто сердечні показання проти українців. Без будь-якого тиску і абсолютно добровільно таджики повідомили, що вони прямували потім до Києва, мали перетнути кордон, мінні поля, щоби отримати у Києві рублі.
Что нам сообщили, что мы ехали на Украину, Киев, и там то 1 миллион рублей.
І з отриманими рублями вони планували потім повернутися на так звану Росію, бо більше ніде рублі, власне, і не приймають, і хотіли там придбати собі портрет Степана Бандери.
Кроме того, в телефоне террориста обнаружены фотоизображения людей в камуфлированной форме с украинским флагом на фоне разрушенных домов и украинской почтовой марки с нецензурным жестом.
Виглядає 100% достовірно, тим паче, що представниця російського слідчого комітету заявила, що оцей теракт у Крокус-Холі стався, ну, практично тому, що Владімір Путін розпочав так звану СВО.
Указанные данные могут свидетельствовать о связи между совершенным террористическим актом и проведением специальной военной операции.
Немає жодного сенсу серйозно коментувати те, що несуть росіяни, тому що росіяни просто прикривають Владіміра Путіна, який проігнорував попередження американців про підготовку теракту у Крокус-Холі бойовиками ІДІЛ. Ну і друга мета, яку росіяни переслідують у Цією дезінформаційною кампанією полягає у тому, щоби нас із вами залякувати і залякувати наших партнерів. Цим он у Твіттері вже займається Медведєв. Не забувайте, друзі, ніколи, із ким ми маємо справу. Не забувайте, друзі, про те, які справжні цілі переслідують росіяни, прикриваючись ширмою пропаганди. Хоча вони вже не приховують.
Украину надо разобрать на кирпичи, чтобы там не осталось вообще ничего.
А я считаю, что волю этого народа надо ломать об колено.
Вони ведуть проти нас тотальну війну, а це означає, що або ми їх, або вони нас. Третього варіанту не існує, і ми у свою чергу зобов'язані робити так, аби ліквідації російських окупантів зростали у іще більших масштабах. У нас є деякі ідеї, як цьому посприяти, і ми вже над цим працюємо. Але ні, друзі, це поки іще не ядерка. Ну а тим часом, завдяки вам, завдяки вашій постійній допомозі, іще декілька підрозділів отримали 200 різних дронів камікадзе.
Від підрозділів 126-ї бригади висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за надані товсті дрони. Обіцяємо нищити ворога безжально вдень і вночі. Слава Україні!
Щира подяка пану Сергію Стерненку та його спільноті від бійців 45-ї артилерійської бригади.
Бійці батальйону «Айдар» висловлюють подяку спільноті Стерненка за предоставлені чудові дрони 10-дюймові, які несуть гарне навантаження та мають гарну якість. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за таку допомогу. Слава Україні!
Скільки би росіяни там у себе на болотах не тонули, скільки би вони не горіли, скільки би крокусів у них не сталося, усе одно ми повинні допомагати їм зменшувати власну популяцію. Тому, будь ласка, продовжуйте і надалі підтримувати Сили оборони України.